Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проєкт медичної паразитології уже на стадії гельмінтології і познайомимося сьогодні з представником сисуном печінковим фасціола гепатіка. Це збудник так званого фасціольозу. Географічне поширення теж, як і для дикроцеліозу, повсюдне. Морфологія. Статево зріла особина, листкоподібна і довжина 20-30 мм. Є ще гігантика, і там 5-7 см. Тут 2-3 см, а там вже іще побільше. Ширина ось цього черв'яка фасціола гепатики 8-12 мм. На передньому кінці тіла знаходиться невеличкий конічний виступ, ось він, його добре видно, і довжина його 4-5 мм. Черевний присосок більший, ніж ротовий. Сім'яники дуже розгалужені, знаходяться всередині тіла. Жовтівники, ось вони тут, вони з боків тіла розташовані такі темні ділянки черв'яка, там зосереджені ці жовтівники. Матка звивиста, розміщена в передній частині тіла. Ось вона, в передній частині тіла. Позаду і з боку середньої лінії знаходиться гіллястий яєчник. Ось він і є. Яйця великі, овальної форми, 130-150 довжиною і шириною 70-90 мікронів, і мають кришечку, що характерно для багатьох представників трематод. Життєвий цикл цього черв'яка – це, як і решта, біогельмінт. Тобто остаточний хазяїн, велика і мала рогата худоба. І знову, як і от ми розглядали з вами ще і ланцетоподібного сисуна, ми теж казали, зрідка людини. І ось що характерно і для сисуна печінкового, то дійсно людина заражається зрідка. Проміжний хазяїн – це молюск-ставковик малий, гальба трункатуля. Локалізація в тілі остаточного хазяїна, внутрішньопечінкові жовчні протоки. Живиться жовчю, слизом, клітинними залишками. В організмі людини може жити впродовж 9-13 років. Яйця виділяються у зовнішнє середовище з фекаліями, у воді з них виходять мірацидії, які активно проникають у тіло проміжного хазяїна, молюска, де проходять стадії спороцисти, редії, церкарії.
Церкарії залишають тіло молюска, активно плавають за допомогою хвоста і згодом відкидають хвіст і інцистуються у воді або на водяних рослинах, утворюючи так звані адолескарії. Тобто, от якщо порівнювати ланцетоподібного сисуна і печінкового сисуна, то у ланцетоподібного ми мали мірацидії дві стадії спороцисти, спороцисти 1, спороцисти 2, а тут ми маємо спороциста реді церкарії. Тобто трошки відрізняються ось ці личинкові стадії. Але треба сказати, ну от, наприклад, один мірацидій потрапив до організму малого ставковика. І за рахунок ось цього партеногенетичного розмноження на стадії спороцисти і редії може покинути організм цього молюска 40 тисяч циркарів, яка інтенсивна така плодючість характерна для цього печінкового сисуна. Ну це і зрозуміло, тому що треба таке перевиробництво мати паразита для того, щоб все ж таки забезпечити ось цей перехід від одного хазяїна до наступного хазяїна. І негативний вплив цих стадій розвитку, він все ж таки розподіляється на декількох хазяїв. Ну, ось тут ми бачимо з вами життєвий цей цикл. Яйце, з яйця виходить мірацидій. Мірацидій активно він проникає до організму ставковика. І тут ми маємо вже спочатку стадію спороцисти, потім стадію редій. І ось це вже хвостатий циркарій. Цей циркарій виходить з організму, покидає організм молюска і деякий час може активно пересуватися в воді за допомогою хвоста, потім втрачає цей хвіст, одягається додатковими оболонками і прикріплюється до водних рослин або в воді. Це вже стадія, яку ми називаємо адолескарії. Адолескарії. Інвазійна стадія для остаточного хазяїна і є ось ці адолескарії, які зберігають інвазійність 2-3 роки ось в цих водоймах, тимчасових. Можуть 2-3 роки зберігатися ці адолескарії. Тварини заражаються під час пиття води з заражених водойм або при поїданні водяних рослин з прикріпленими до них адолескаріями. Шлунковий сік розчиняє оболонку адолескарія крізь стінку кишківника. Личинка проникає у черевну порожнину, згодом крізь капсулу печінки проникає у внутрішньопечінкові протоки і жовчний міхур. Можливий і гематогенний шлях міграції системою ворітної вени. Статевої зрілості досягає через 3-4 місяці, після чого починається виділення яєць. Патогенна дія. Паразит викликає токсикоалергічні реакції, механічне ушкодження жовчних ходів та тканини печінки. Призводить до розвитку механічної жовтяниці внаслідок закупорювання жовчних шляхів. Тривале паразитування фасціол може сприяти розвитку цирозу печінки або раку печінки. Інкубаційний період він протікає протягом 15 днів. Хвороба перебігає у дві фази. Гостра фаза, для якої характерні неспецифічні симптоми хвороби, тобто болі в суглобах, лихоманка, висипання на шкірі, непостійні болі в животі, особливо після прийому їжі, діарея або навпаки запор. Хронічна фаза починається з третього місяця хвороби, коли статевозрілі сисуни знаходяться в печінці. Печінка вже буде збільшеною, з'являються симптоми запалення жовчного міхура, іноді жовтяниця, хворий худне, періодично у нього виявляють такі алергічні прояви. Діагностика. Клінічна, хронічний холангіт і холецистит у поєднанні з алергічними проявами. Лабораторна – це серологічні реакції у перших 3 місяці після зараження, коли статево незрілі фасціоли ще не виділяють яєць, овоскопія дуоденального вмісту або фекалії після 12-го тижня хвороби. Знову таки, можуть бути і транзитні яйця, тобто треба виключити з харчування печінку тварин. Лікування. Застосовують антигельмінтні препарати і профілактика. А тепер як пишуть? Як пишуть навіть в підручнику. Не пити сиру воду з відкритих водойм, особливо в місцях випасу худоби. І не вживати в їжу в сирому вигляді дикорослі рослини. Ну, чесно кажучи, я з великим таким трудом можу уявити собі людину, що ж буде з цією людиною, яка буде просто так пити воду з відкритих водойм, таких тимчасових навіть водойм, і ще й <laughs> закусювати цю воду дикорослими рослинами. Розумієте? Це важко собі уявити, як людина може знайти ось цю халепу, знайти собі таку хворобу, як фасціольоз. Громадська профілактика заснована на ветеринарних заходах щодо боротьби з фасціольозом тварин, ну і санітарно-просвітньою роботою. Тепер ми можемо з вами трошки так подумати, і все ж таки, ну, що має статися з людиною, щоб вона напилася такої води або з'їла ці дикорослі рослини? Я чесно скажу, ну, не можу собі, якщо людина притомна, людина в доброму здоров'ї, то вона такого собі, звичайно, не буде шукати таких неприємностей. Навіть якщо вона нічого не знає про фасціолу гепатику. Але може бути яка ситуація? От давайте намалюємо таку картинку. Людина вирощує, у неї є там свій город, вона його дуже, як кажуть, піклується за кожною рослинкою. Але ще такого централізованого водопостачання на цій ділянці немає. Але недалеко є така собі тимчасова водойма, ну нехай туди там ще і можуть потрапити і ближче до цієї водойми і тваринки, які можуть попити воду. Ну, ми набираємо звідти воду і поливаємо рослини на власному городі. Особливо, якщо людина полюбляє, знаєте, такий кучерявий салат, от, і він, між іншим, і любить водичку, вологий ґрунт, і для того, щоб добре рости. І потім, якщо ви ось в цьому випадку, я б сказала, що дійсно необхідно дуже ретельно мити овочі, якщо ми їх поливаємо з такою водою, з такою тимчасовою водойми. Чому? Тому що адолескарії, вони можуть потрапити і на овочі, а особливо вони можуть сховатися на ось цих краях такого салату кучерявого. А так, як ми кажемо, боже мій, да це ж моя ділянка, це ж мої овочі, да вони ж чисті, що я буду їх ще там десь мити? Розумієте? Ось тут може тоді бути і така небезпека сховатися. В цих овочах, які добре не помити проточною водою, може сховатися величезна неприємність. Тобто людина може тоді проковтнути разом з цим салатом, а що якщо вона ще і подрібнить ці овочі і собі приготує такий салат з різних овочів, то тоді можуть бути величезні неприємності. Ми вже з вами познайомилися з тими симптомами фасціольозу і розуміємо, наскільки це може бути небезпечно. Отже, якщо наша з вами зустріч, вона принесла для вас певну інформацію, яка для вас цікава, то не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал. Ну і до нових зустрічей. До побачення!